Креативний простір нового формату «Центр спільнототворення», що відкривався у Славуті у День Незалежності України у приміщенні Центру культурно-мистецьких ініціатив, це колишній будинок культури комбінату «Будфарфор», отримав назву «ART TECH HUB». Це спільний проєкт благодійного фонду «Україна. Відроджені з попелу», виконавчого комітету Славутської міської ради за підтримки ініціативи Community Rebuilding, проєкту аналітичного центру «Цедос» та Ukraine Moldova American Enterprise Fund. Захід зібрав велику аудиторію різних за віком людей.
Сьогодні нас об'єднала непересічна подія – відкриття нового креативного простору ART TECH Hub. І вона є надзвичайно важливою, оскільки не лише презентує новий простір для творчих ініціатив, а й відкриває можливості для нашої громади познайомитися з різноманітними інноваціями, культурними та мистецькими активностями.
На втілення проєкту Славута отримала від грантодавців 1 мільйон 400 тисяч гривень. Крім Славути, переможцями проєкту стали ще 10 громад, а загальна кількість учасників складала 366. Команда «ART TECH Hub», ініціюючи та реалізуючи проєкт, зробила акцент на розвиток сучасних технологій.
В першу чергу, коли ми писали грант, ми робили акцент на технологіях. В рамках реалізації даної ініціативи у нас закуплені ноутбуки, 3D-принтер, проектор, повністю створена нова локація, паяльна зона облаштована з відповідним обладнанням в загальному на 500 000 гривень.
Відтак, у центрі кожен зможе творити, реалізовуватись та надихати інших, вважають організатори. Це простір, де технології зустрічаються з мистецтвом, а люди з людьми. Побажала успіхів у подальшому розвитку центру менторка, архітектор проєкту Уляна Джурляк.
Ну, по-перше, хочу сказати, які ви прекрасні, чудові, і простір, який ця чудова команда створила і для себе, і для вас, і, можливо, для якихось людей, які будуть відвідувати Славуту. Він чудовий. Я хочу побажати вам просто успіху. Рада, що у вас є класна команда, на яку ви можете опиратись.
Привітав учасників події перший заступник міського голови Сергій Микульський.
Я впевнений, що ця ініціатива буде підтримана, і я впевнений, що ви будете сюди приходити, навчатися, щось освоювати, пізнавати світ, пізнавати нове. Тому в добрий час, в добрий путь, все буде Україна. Слава Україні!
Також найбільш активних учасників проєкту нагородили почесними відзнаками. В цей день, незважаючи на несприятливу погоду, проводились різні активності. Виступав зразковий фольклорний гурт «Щедрик».
Вечір музики тривав аж 4 години. На відкритому майданчику перед приміщенням Центру культурно-мистецьких ініціатив танцювальний гурт Uphill Dance запалював глядачів яскравим виступом. У центрі впродовж заходу панувала дружня, весела атмосфера. Кожен із бажаючих зміг долучитися до майстер-класів, інтерактивний тімбілдинг, діти отримали смаколики, сучасні технології в твоїх руках, начерк людей з натури. Олег Берук презентував майстер-клас моделювання та пошиття власної сумки. Відбулися розіграші брендових чашки та футболки, а також спонсорської допомоги, відпочинок на двох у заміському комплексі «Сілентіум» Голубі озера. Розважальна програма тривала до 21 години.